Всім доброго дня, шановні друзі, колеги, підписники мого каналу. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Підписуємося, ставимо лайки, всім буду дуже вдячний. А то бачу, просмотрів дуже багато, комен-, ні коментарів, ні лайків, ні підписників нема, але просмотрів дуже багато. То підписуємося, ставимо лайки. Надалі буду знімати більше відео, цікавих відео, кому це цікаво, підписуйтесь. Дивіться, далі буде цікавіше. Також нагадую, кому потрібно, можу зробити рекламу, маю телеграм-канал, усі соцмережі для того, щоб прорекламувати вашу рекламу. Також я оставлю в описі під відео свій телеграм-канал, в якому я продаю техніку, і не тільки техніку, багато іншої дрібниці. Тому, хто не знає, я починаючий перекуп, займаюся трішки перекупством, навіть рекламу можу зробити, кому цікаво. Тому підписуємося, ставимо лайки. Всім буду дуже вдячний. Тому до побачення.